Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. До виборів залишаються лічені дні. Головне завдання майбутнього парламенту – зупинити війну. Це перше, чого очікують зараз українці. Окрім того, вони сподіваються, що нова рада зможе стабілізувати економіку та побороти корупцію. Сьогодні з нами член політичної ради партії «Народний фронт» Тетяна Чорновол, кандидат у народні депутати у 120-му мажоритарному окрузі Ярослав Гарасим та сотник Майдану, кандидат у народні депутати у мажоритарному окрузі номер 125 Тарас Зембіцький.
Вітаю.
Вітаю вас, дякую, що прийшли. Тетяно, ви вже другий день на Львівщині, так? Розкажіть, які настрої в суспільстві, спілкуючись з виборцями, певно, вже зробили якісь висновки?
Ну, ви знаєте, я зараз насправді кожен день в іншому обласному центрі, просто Львівщина мені рідна, тут мій округ, на якому балотувалася в 2012 році, тому я тут не перший раз на цю виборчу кампанію і зараз знову-таки на два дні. Ну, загально, якщо говорити про порівняння там різних регіонів, то вам скажу, що, в принципі, Львівщину я характеризую як тил, тобто настрої тут як в глибокому тилу. Зовсім інші настрої на передовій в тих, наприклад, регіонах України, які мають кордон з Росією. Там, до речі, люди набагато більше стурбовані виборами, тому що вони розуміють, як, ну, скажімо, багато залежить від влади наша перемога на війні. Там вони активніше ходять на зустрічі. Тут на Львівщині набагато все в принципі, тихіше. Знов-таки, якщо говорити про Майдан, така сама була ситуація. Тобто ті області, де була тоді ворожа територія, фактично Україна була тільки на Майдані, а все інше було окуповано ворогами, вони якось так чутливіше реагували. А от Львівщина, от вона от вже фактично в тих важких, важких умовах, вона завжди якийсь от тил. Але знов-таки, тут сюди приїхати, відчути якийсь от мир, це також...
Дуже важливо так, заспокоїтись навіть.
Да. Угу.
Що кажуть люди, чого вони очікують від тих виборів, зокрема на Львівщині? От які настрої, які враження, можливо, після зустрічей у вас є?
Їх, звичайно, хвилює війна, бо на Львівщині багато патріотів. Патріотів України, тут дуже високі, скажімо так, ці от патріотичні тенденції, тому їх війна хвилює. Але вона від них, в принципі, далеко, тобто, ну, тому тут є і плюс, і мінус цього з приводу. Тому, поза як війна тут далеко, друге питання, їх найбільше хвилюють зміни, ефективні зміни у влади, тому що дуже багато, знов таки, закидів, що нічого не змінилося після Майдану. Хоча я вам скажу, ці закиди несправедливі, тому що на Майдані ми просто стали максималістами, ми хочемо всього і негайно, і доводиться тут людям навіть розповідати, що насправді все стало по-іншому, глобально, особливо в Україні. Тому що все-таки президент, ну, на дві голови вище, ніж Янукович. Кабмін, знову-таки, на дві голови вище. І Верховна Рада нова, вона, звичайно, буде набагато позитивніша. Хоча вона не буде, насправді, відповідати вимогам суспільства, бо суспільство стало максималістом, воно хоче набагато якісніших змін.
Але корупційні схеми, вони будувалися не місяць, не рік і навіть не 2 роки, будувалися десятиліттями, насправді дуже важко їх ламати. Тому це об'єктивна реальність.
Ви вже згадали, у 2012 році ви балотувалися по 120-му виборчому окрузі, по якому зараз іде Ярослав Гарасим. В чому специфіка цього округу, на вашу думку?
Після Майдану специфіка стала насправді дуже просто категорична. На цьому окрузі в 2012 році я балотувалася як журналіст, який був автором багатьох антикорупційних розслідувань, і в тому числі антикорупційних розслідувань просто свого опонента Ярослава Дубневича. Він, навпаки, людина, яка має просто величезну практику корупційну. Це людина, яка працювала з грошима Укрзалізниці, по тендерах, яких проходило в рік по 1,5 мільярда, і велика кількість цих коштів осідала в кишенях і, до речі, передавалася далі тим, хто очолював ту владу, зокрема Януковичу.
Угу.
Тому це було тоді дуже принципові насправді вибори, і зараз вони є не менш принципові, бо після Майдану Україна змінилася. І знов-таки суспільство вимагає ефективних змін. І якщо ми зараз будемо вибирати Верховну Раду корупціонерів, повірте, тоді дуже важко ламати корупційні схеми. Тому що корупціонери, знов-таки, вони, розумієте, вони один одного прикривають.
Угу.
Коли на Верховну Раду ти виносиш питання, що треба прийняти зміни в законопроект, бо корупційні схеми у нас легалізовані законом, і щоб її зламати, треба змінити той закон, який був прийнятий, який пролобіював якийсь корупціонер, то не тільки цей корупціонер починає захищати ці свій злочинний закон, а так само він підтягує інших своїх колег-корупціонерів.
Угу. Угу.
Бо мова тут проста, знаєте, рука руку миє. Він каже, зараз вб'ють мою схему, а завтра будуть вбивати вашу. І тому насправді це велика проблема, якщо ми зараз до Верховної Ради будемо вибирати корупціонерів.
Угу.
Тому вимоги суспільства, давайте, руйнуйте корупцію, буде набагато важче виконувати. Тим паче, я знов-таки кажу виборцям, зараз стоять дуже великі виклики перед Україною, бо в нас війна. Розумієте, війна насправді не тільки на Сході. Донбас не потрібен Путіну. Путіну потрібен Київ, Путіну потрібна Україна. Щоб досягти перемоги над нами, він бачить, що зброю на Сході він не може, бо ми дуже сильні насправді, сильні духом. Йому нас треба повалити органи державної влади. Знов-таки, розкручуючи тенденції того, що влада не така ефективна після Майдану, як хочуть люди, піднімати протестні ці настрої, і в цих протестних знов-таки настроях своїх агентів, які будуть розкачувати ситуацію і звалювати органи державної влади. І в даній ситуації я бачу, що великим моїм завданням є захищати органи державної влади, бо падуть вони, паде Україна.
Угу.
І я буду захищати, зокрема, адміністрацію президента, хоча я не голосувала, наприклад, за Порошенка. Я буду захищати Кабмін, я буду захищати Верховну Раду. І от я звертаюся до виборців, я їх кажу, ну, будь ласка, люди, не ставте в мене в такі важкі моральні умови, коли мені доведеться захищати таких злочинців, як Дубневич. Я буду захищати Верховну Раду по-любому, бо це символ нашої України.
Угу.
Але давайте все-таки вибирати чесних людей.
Так, от до теми корупції ми ще повернемося. Пане Ярославе, передвиборча гонка вже на фініші, так? Як ви відчуваєте своїх виборців, чого очікують, власне, електорат Мостищини, Городоччини, частково Самбірщини?
Зустрічі з жителями тих трьох сіл, трьох районів, які входять до 120-го округу, багато чому мене навчили.
Зокрема, я зустрівся з таким явищем, я думав, що в Україні такого, ну, принаймні в Західній Україні такого би не мало бути, що хто би не голосував, але депутат представляє весь округ. А я зустрівся з таким явищем, як помста депутата. Зокрема, ті населені пункти, скажімо, які не голосували у 2012 році за нині діючого депутата, вони зазнавали різних утисків, різних переслідувань, різних таких навіть економічних тисків через те, щоб показати, що в цьому році вони би мали голосувати інакше. Ну, скажімо, на Мостиському районі в 2012 році було 9 бюджетонаповнювальних підприємств. Тобто це підприємства, на яких працювало 100 і більше людей, і які наповнювали бюджет Мостищини. За 2 роки немає жодного. 3 збанкрутували, а 6 підприємств переведено реєстрацію в городок. В результаті бюджет Мостищини на 85% дотаційний. І, розумієте, ну, надзвичайно є складно людям зараз повірити, що інші народні депутати чи інші кандидати будуть чинити по-іншому. Це найбільше, з чим я зустрівся, це переконати, це така своєрідна інерційна відповідальність. Так? Відповідальність попередніх обранців, вона падає і на тих, хто зараз кандидують. І подолати оцю стіну є тяжко, але не є неможливо. Ви знаєте, я от спілкування з людьми, вони мене переконують все більше в тому, що зараз ті механізми мотиваційні, які були залучені у 2012 році, вони абсолютно будуть неефективними. Я переконаний, що ці вибори будуть показовими, тому що не треба принижувати людей, не треба казати, що їх можна купити, яку би ціну хто не хотів заплатити за свій депутатський мандат, люди проголосують за відповідального політика.
Угу. Якщо так.
До речі, я от хочу ще додати, от ми говорили, якось зосередилися на окрузі, на моєму окрузі, 120-му окрузі Дубневича, на якому переміг минулого разу Дубневич.
Так.
Отут зі мною зараз сидить Гарасим, стоїть Зембіцький. Насправді у нас спільний регіон, тому що, до речі, Дубневич на минулих виборах організував таку штуку, що він з округу 120-го вирізав місто Самбір і викинув його в сусідній округ.
Угу.
Тому що він знав настрої Самбору, знав, що Самбір не можна купити за 500 гривень. Він, до речі, купував в день виборів голоси за 500 гривень. І знав, що він тоді не зможе змінити хід виборів. І тому Самбір він викинув. Але я от несу якусь, знаєте, у мене внутрішня відповідальність і за той округ, і, зокрема, і за Самбір. Тобто я якось відчуваю, що я представник, знаєте, того регіону. І тому я зараз роблю все можливе, щоб підтримати пана Гарасима і щоб підтримати пана Зембіцького. Тим паче, у Зембіцького опонент – це також людина, яка колега Дубневича, Лопушанський. Тобто вони разом працювали, до речі, в корупційних схемах, вони зараз один одного тягнуть, вони знову-таки намагаються вдвох прорватися в Верховну Раду, щоб там тягнути один одного по цих корупційних схемах.
Угу.
І тому, насправді, от якось цей регіон такий от є принциповим, і я хочу переконати людей, що не можна голосувати за корупціонерів, щоб вони підтримали людей, які прийшли в випробування, зокрема Майданом, пана Зембіцького і пана Гарасима.
Так. Так, ну от відчувається контраст, пане Тарасе, та ви є представником Майдану на своєму окрузі. Розкажіть, як події на Майдані вплинули на ваше сприйняття державотворення в Україні?
Події на Майдані показали це, що українці є потужна, сильна нація, що вони в певний час X можуть зібратися, можуть зламати хребет будь-якій системі, якщо вже їх достатньо це допече. Вони терпеливі, десь порівнюють українців з тими волами, які довго запрягають, але глибоко орють. І, власне, цей час орання настав. Ми зорали то поле, ми почали засіювати його, але потрібно, щоб ці паростки того зерна, яке ми сьогодні сіємо, дати їм час прорости. У нас, звичайно, відчувається така нетерплячість, як завжди, ми хочемо все і відразу. Все і відразу не буває. Немає чарівних паличок Гаррі Поттера, є тільки в нас наполеглива важка праця, але є одне розуміння, що сьогодні Україна єдина, як ніколи, що сьогодні є підтримка, власне, населення знизу і є великі очікування від нової влади, яку потрібно нашим завданням спільним всіх є її перезавантажити. Тобто мають прийти до влади нові люди, нові обличчя, які чесні і відповідальні, і можуть нести цю відповідальність і пронести своє гідне ім'я через весь свій шлях і доказати, що є політики, які керуються не якимись індивідуальними благами, а керуються вищою ідеєю, ідеєю любові до України і зможуть змінити щось в нашому житті. Щодо Майдану, такі події, як відбуваються на Майдані, коли ти бачиш безліч смертей, коли кулі літають поряд, ти не маєш права ні зрадити, ні перекупитися, ні якусь задню передачу включати. Ти повинен йти тільки вперед, люди тобі довірили, повірили на Майдані, ми це все організовували, і ми повинні підтвердити довіру людей в тому плані, що ми не здамося, ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
Аналогічне питання, як пану Ярославу. Як ви відчуваєте своїх виборців? Так, ваші головні опоненти – це ті люди, для яких, які не вперше йдуть в депутати, так, і Лопушанський вже був депутатом, і Андрій Тягнибок є діючим депутатом. Що хочуть виборці Карпатського регіону? Що вони відчувають?
Карпатський регіон, він насправді є досить депресивним регіоном, де економіка відсутня, по суті, як така. Тобто нема ніяких ні переробних заводів, нема нерозвинений агропромисловий комплекс. Тобто є дуже серйозні очікування регіону на якісь зміни і є потреби в змінах. Тобто, в першу чергу, тотальне безробіття і не дуже поганий стан доріг. Оце є основні проблеми, які зараз є в регіоні, і вирубка лісів. Тобто в цьому плані треба налагодити якісь порозуміння, якийсь все-таки зв'язок, все-таки повинні попрацювати фахівці, який відсоток лісу можна вирубувати, який покласти якесь табу на вирубку лісу, визначити доцільність його вирубки, бо це наслідки і повені, і все решта, і регіон не раз потерпав від повеней, і ніхто над тим не задумується. Далі йде несанкціонована вирубка лісу, несанкціонований вибір гравію з річки Дністер. Думаю, що з інших річок теж він йде несанкціоновано. І це треба зупинити і тому покласти край. Щодо створення робочих місць, нам сьогодні Асоціація з Європейським Союзом відкриває нові можливості. Ми можемо розвивати як зелений туризм, так можемо притягувати інвесторів, які буквально працюють через кілька кілометрів, мають свої підприємства. Ми повинні їм показати, що українці теж вміють випускати не гіршу продукцію і, власне, їх залучати на наші терени, де є дешевша робоча сила, де є дешевші енергоносії, і, власне, їх спонукати до виробництва продукції на наших теренах. У нас є розвивати молочну промисловість. У нас вона занедбана, у нас є немала кількість пасовищ, в тому числі вівчарництво можна розвивати. Можна розвивати, колись Самбірщина славилася тим, і Старосамбірщина, що була велика кількість озер. Ще кажуть за Польщі, що пани з Кракова приїжджали в той регіон на озера. Це і Раково, і Буково, і велика кількість озер в тому регіоні в Старосамбірщині. Власне, треба цей і рибний промисел розвивати. Верхів'я річки Дністер, воно є чисте, можна розводити форель, рибне господарство і там можна розводити. Тобто треба вивчити, власне, дати фахівцям завдання, вивчити ті питання, які є болючі по створенню робочих місць. Це розвиток відкриття нових переходів. Ми бачимо, як відкривається новий митний перехід, зразу починається працевлаштування місцевого населення, і ця територія починає оживати, і зрештою залучення туристів, в тому числі і з Польщі. У нас прекрасні краєвиди, у нас такі мальовничі Карпати, є на що задивлятися. Це можна розвивати і гірсько-лижні курорти. В Розлучі, в інших місцях вони частково розвинені, їх можна розвивати ширше, але треба приділити увагу держави до цього депресивного регіону. І
Тобто виборці...
До речі, додам до того, що сказав пан Тарас. Я думаю, що це не секрет на Львівщині, що брати Дубневичі фактично захопили десятки тисяч га лісів якраз в окрузі пана Тараса.
в розвитку.
І це, до речі, затримує їхній розвиток, бо вони там диктують умови. Ставлять шлагбауми, люди не можуть заїхати в ліси, навіть скористатися. Тобто ті люди, які живуть на тому невеликому лісовому промислі, вони не мають можливості навіть жити, харчуватися зі своїх лісів.
От, продовжуючи цю тему, в минулого тижня Рада прийняла в другому читанні пакет антикорупційних законів. Тетяно, як ви їх оцінюєте і що потрібно зробити зараз, аби вони мали відповідний ефект потім?
Ви знаєте, насправді це тема, на яку я можу говорити дуже довго, бо я безпосередньо була розробником закону про створення силового органу про розслідування топ-корупційних схем, тобто органу, який має слідчо-оперативні функції.
І насправді це було дуже-дуже дуже непросто створити ефективний інструмент в Україні. І той закон, який прийнятий, він мене не до кінця задовольняє, бо цей закон спочатку взагалі поданий президентом, відповідний закон був просто фейк, був повний нуль, був просто передвиборчий трюк. Але Народний фронт мене підтримав. І до вже остаточного голосування за цей законопроект вдалося внести цілий перелік змін, які зробили цей закон вже справді ефективним. На жаль, не всі зміни, які я хотіла, але знов-таки перший крок зроблений. Якийсь інструмент цей орган отримав, він буде створюватися десь приблизно півроку, далі почне працювати. І вам скажу, це, звичайно, великий плюс, тому що позаяк цей орган спеціалізується на розслідуванні топ-корупційних схем, навіть хто би там не був керівником, якісь результати йому показувати доведеться. Тому що це Генпрокуратура може сказати, що я розслідую там і вбивства, і зґвалтування, і тому так в статистиці в нас антикорупційних щось там розслідувань дуже мало. А цей орган, якщо він на цьому спеціалізується, він повинен буде показувати результат. Тому це насправді дуже позитивно, що прийнятий даний законопроект.
Пане Тарасе, ви з травня цього року і досі є заступником начальника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ, так? Як ви оцінюєте ось процес втілення цих законів?
Позитивно оцінюю процес втілення. Нам потрібно дійсно орган, який буде нести повну відповідальність за боротьбу з корупцією. Сьогодні корупцією займаються і Служба безпеки, і МВС, і прокуратура, і ми не бачимо ефективності від їхнього займання корупцією. Тобто, якщо ми з низів почуємо від своїх виборців, я почую, що так антикорупційні схеми зменшуються, що їх стає щораз то менше, що вони, значить, механізм працює ефективно, то це і буде сигналом, чи правильно працює цей орган, чи неправильно. Це я наводжу приклад, коли, знаєте, виходить, що чотири якісь спеціалісти роблять одну справу. Наприклад, взяти майстра, який мурує стіну, і їх мурує чотири. Той каже, ту цеглину не я поклав, ту не я поклав, а в результаті стіна крива. А коли це буде робити один майстер, і на ньому буде повна відповідальність, коли з нього спитають, чому крива стіна, він зобов'язаний пояснити, чому вона крива. І, власне, коли ми почуємо від наших виборців, що є якийсь в тому прогрес, корупція в країні зменшилася, менше дзвінків буде поступати мені, в тому числі, це ми будемо говорити, що закон працює ефективно. А якщо ми відчуємо, що він працює неефективно, тоді буду залучати своїх колег-депутатів по Народному фронту, з інших, щоб провадити ті чи інші зміни і розібратися, чому саме він не працює. Вважаю, що нам час не говорити про боротьбу з корупцією, а втілити її в життя.
Пане Ярославе, ви є проректором Львівського національного університету імені Івана Франка, тобто ви представляєте інтелектуальний фронт, так, кандидатів. На вашу думку, наскільки важливо оновити раду саме такими, як ви?
Справжні зміни, від яких очікують люди після парламентських виборів, <clears throat> бо ці парламентські вибори – це є продовження втілення ідеалів чи ідей, які проголошені на Майдані під час Революції Гідності, вони залежать від професійних людей. Професіоналізм, інтелектуалізм – це одна з ознак професійності, так? Бо людина, яка може досягнути високого рівня професійності лише тоді, коли вона працює над собою і коли вона <clears throat> досягає високого рівня. Я ще хотів би підтримати і розвинути думку Тетяни, що в противагу того, що люди кажуть, що зміни не відбулися, що не видно змін. Зміни очевидні. Ну, скажімо, якщо центр ухвалення рішень чи прийняття рішень не змінився, зрозуміло, що це є виконавча влада, президент, прем'єр-міністр, але механізм ухвалення цих рішень, ми бачимо, як він міняється. Лише за останній місяць в Львівському університеті був президент Порошенко. Наступного тижня завтра буде прем'єр-міністр Яценюк. Тобто виконавча влада розуміє, що реформи, які в перспективі буде приймати українська влада, які буде здійснювати українська влада, їх потрібно обговорювати, їх потрібно адаптувати, їх потрібно апробовувати на експертному середовищі. Зокрема, таким експертним середовищем є наукове середовище Львівського університету чи будь-якого авторитетного вищого навчального закладу в Україні. І тому від того, наскільки Верховній Раді майбутнього скликання буде ось яка частка буде, скажімо так, високих професіональних і освічених людей, від того залежатиме ефективність її роботи і якість законів. Нам в першу чергу треба змінити от якість законів і повернути довіру до влади.
Ми знаємо, що ви були активним учасником Майдану разом з студентами, ви очолювали студентські групи, їздили до Києва і підтримували студентів під час акцій проти Табачника, тобто що ви є таким проректором-революціонером. Розкажіть, як вас змінила революція і ваше сприйняття ось того державотворення в країні?
Ну, швидше можна сказати, що я був деканом-революціонером, бо проректором я став, коли революція закінчилася 1 липня цього року. А до того я був деканом філологічного факультету впродовж 10 років. І справді, ви знаєте, це навіть не так, може, моя заслуга, це заслуга наших студентів, тому що студенти Львівського університету, особливо студенти-філологи, це надзвичайно енергійні і небайдужі люди. Це ті люди, які дуже тонко відчувають будь-яке зазіхання чи будь-які українофобські прояви, будь-який наступ на все українське. І тому і ці інновації Табачника, які були скеровані на те, щоб зруйнувати українську освіту, зокрема і гуманітарну частину, наші студенти активно противилися тому, вони організовували безліч флешмобів, і я вважав, що як декан я повинен їх підтримати. А 21 листопада, коли вони прийшли до мене і сказали, що так і так, ми не хочемо Погоджуватися. Я не міг їм пояснити, чому в цій державі не виконується те, що проголошувалося і що декларувалося, скажімо, впродовж цілого року, і куди була скерована діяльність Верховної Ради. У мене був єдиний вихід зібратися і з ними разом поїхати на Майдан. Бо вони, розумієте, оце для них дуже важливо, що їхні оці наміри змінити суспільство, їх підтримують педагоги їхні. І оця підтримка на Майдані надзвичайно пліч-опліч, коли ми там були, це є важливо і для мене, і для студентів.
Про завдання майбутнього парламенту продовжимо говорити за кілька хвилин.